Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді дуже цікавий автомобіль, це Volvo V90 Cross Country. І перше питання, яке б ми, мабуть, хотіли запитатися в нас, це: а чим ж це Volvo V90 Cross Country відрізняється від звичайного V90? Насправді дуже тяжко сказати, бо я в V90 не їздив, я маю це на увазі таких років. Але як мінімум можу сказати з певністю, що, їдучи за кермом цього автомобіля, ви відчуваєте себе наче в кросовері. Тобто немає відчуття універсалу, незважаючи на те, що це універсал, як ви бачите. І про дещо ще хотілося б поговорити, але це вже зовсім згодом. Подивіться, яка зараз машина. Покажу вам сам автомобіль. Наш екземпляр, який ми виграли. Ну, по-перше, тут цей автомобіль має безключовий доступ, але не повністю. Бачите, тут на ручках самих, можеш показати, не стісняйся. На самих ручках немає кнопки, немає такої функції, що він відразу сам відкривається. Тобто, якщо ви йдете з пакетами, вам все одно доведеться нажати кнопочку. Незважаючи на те, що в цьому самому пульту є от функція, що ви можете відкрити багажник. Звичайно, хотілося б, щоб було так, знаєте, як у Мерседесах. Але маємо, що маємо. Так само є кнопочка, яка закриває багажник, але крім цього, все інше потрібно вам робити руками. Це базова комплектація з тих машин V90 Cross Country, які я взагалі бачив, які я моніторив. Тому, незважаючи на це, коли ви їдете в цьому автомобілі, ви відчуваєте такий собі luxury клас. Тобто це є. Зараз я вам покажу так само двигун, як взагалі підкапотне пространство виглядає. Хочу, щоб ви на то подивилися. І це досить таки непогано. Я перший раз побачив, ну, по-перше, вже давно я не відкривав. Як це воно? Ага. Я поки знайшов, як його відкрити, це була ціла біда. Чесно, до останнього думав, що сюди просто заливається омивач фар. Чи, ну, точніше, взагалі всіх зеркал. Ось так воно виглядає. Все так зібрано докупи. От в мене є ще Audi A6 зараз, ну, дуже похожі на ваговські такі стандарти. Я думаю, що щось вони там та й запозичили, більш за все. Рівень масла провіряється На бортовому комп'ютері тут щупа як такого ви не знайдете. Я шукав, це перше, що зробив, коли в Іспанії ми відбирали це авто з аукціону. Перше, що хотілося б, це провірити рівень масла. І так само авто для мене нове, на такому ніколи не їздив, мусив все перевірити. Знайшли через інтернет електронний рівень масла. Тут заливається омивач. Не путайте з відкриттям капота. Кнопочкою. Акумулятор так само, бачите, знаходиться в багажнику. А тут є клеми для того, якщо у вас якась екстрена ситуація є, ви могли б його підкурити, як кажуть в народі. Отаке, тут, мабуть, трошки більше, ну, таке от пространство під капотом. Ми нічого тут не чистили, не мили, просто оставили так, як є. Враховуючи пробіг, а пробіг ми вам скажемо трішки пізніше, то взагалі автомобіль виглядає як конфетка. Немає що навіть додати. Проїдемось, покажу вам ще деякі речі. Так, ну, проїдемося, як то кажуть. Коли ви сідаєте в автомобіль такого класу, у вас вже є якісь там очікування, ви хочете відчути щось таке, не знаю, відчуття, що купили щось таке дорогоцінне. Хочу сказати від себе, що автомобілі, починаючи так з 12-13 років, там BMW, Mercedes, Audi і Volvo в тому числі, вони стають так медійно схожими одне на одного. Тобто, якщо купуючи авто 2000-х років, то відразу можна відчути, що там от BMW славилось своїм там управлінням рульовим, Audi своєю такою м'якістю, Volkswagen чим славився, не знаю, чисто тяжко буде сказати. Volvo, як всі знають, славиться і досі безпекою, що це найбезпечніший автомобіль, і попадаючи в ДТП, нехай такого у вас ніколи не буде, але процент тих людей, які виживають, набагато більший в Volvo, це правда. Але коли ми говоримо про автомобіль вже від 2015 року, то дуже тяжко оцінювати його чисто зовні, екстер'єр чи інтер'єр. Тобто медійно тут є дуже багато функцій. Більш цікаво, як він веде себе на дорозі. І про це зараз ми з вами поговоримо. Але для початку покажу вам взагалі, що тут є. Запалюється двигун за допомогою такого рычага. Чесно, мені похоже на газову плиту трохи. Ну, я не відразу зрозумів, що це таке. Так, заведу його. Заводиться дуже добре. Ми бачимо, що в даному автомобілі є Tesla-образна приборка, але це тільки так відразу здається. Насправді тут зовсім інші відчуття. Похоже на, не знаю, якийсь, ну, не смартфон, звичайно, але, ну, планшет Android, щось похоже, але набагато лаконічніший, немає нічого лишнього. Є бортовий комп'ютер, панель управління кондиціонером і медіа. Оце все.
Ну, звичайно, Digital Cockpit є в даному автомобілі. Ну, поїхали. Так, треба пристібатися. Це безпека, за це ми повинні дбати. І будемо їхати. Так от. Як я вже казав, тут восьмиступінчата коробка передач, і, звичайно, це створює, ну, як мінімум, економію палива, коли ви їдете. От реально тут показує по приборці, що 6 літрів на 100 кілометрів. Для двохлітрового дизеля, це двигун, який тут знаходиться, при автоматі, при такій вазі автомобіля це досить таки непоганий результат. Дуже класно тут працює адаптивний круїз-контроль. От ми проїхались на цьому автомобілі більше 2000 кілометрів, і я хочу сказати, що реагує, от в мене було я можу десь 5 автомобілів назвати, в яких я використовував адаптивний круїз-контроль. Це Mitsubishi Outlander, Audi A6 17-го року так само була, Volkswagen Passat B8. І я хочу сказати, що, мабуть, найкраще було в Audi A6, але це все-таки автомобіль такого. Для мене це взагалі преміум-преміум. Тут я поставив би друге місце. Але, знаєте, друге це таке, можна було б домовитись і їх в один ряд поставити з Audi. Дуже якісно. Автомобіль до нуля доходить, коли бачить перешкоду перед собою, і рушає. Не завжди це, якщо там є похиб 5 секунд, на 5 секунд він зупиняється чудово. Потім потрібно газ все-таки нажимати, щоб він продовжив дію. Але взагалі, як реагує на перешкоду спереду, як тримається в полосах, так само є асистент тут по полосам. Це реально дуже класні відчуття. Так само дуже класно, от за 2000 кілометрів, що я зрозумів, от він дуже класно тримає дорогу. Прямо, от, мабуть, і в Audi такої штуки немає. Тобто ви сидите тут як в кросовері, про це я вже говорив. І він як прижатий до дороги, незважаючи на те, що ви як з висоти дивитесь на цей світ. Ну, не тільки в фізичному плані, а, ну, про це потім. І в цілому я хочу сказати, що тут, незважаючи на те, що тут базова комплектація, тут нема підігрівів, немає, не знаю, проекції екрану. Я взагалі не знаю, чи в цих автомобілях Volvo вони є такого класу. Але в цілому ця базова комплектація її достатньо для того, щоб їздити з задоволенням, бути щасливим і, власне кажучи, перевозити свою сім'ю. Так, ну, проїхались, мені все сподобалось. Ну, я вже давно їжджу. Покажу вам задню частину машини. Багажник і задній диван. Ой, тяжко жити. Вставати, до речі, звідси нормально, так, легко, не тяжко. І не дуже хочеться. <laughs> Ну, власне кажучи, задній диванчик. Тут все так грязно, автентично, як ми забирали з аукціону. Не було мети вам показати якийсь намилений пафосний контент. Хотілося показати вам реальність, яка є. Оцей автомобіль з пробігом 470 тисяч кілометрів. Представляєте собі, майже мільйон. Подивіться на стан шкіри. Подивіться на стан шкіри, так само хочу показати вам спереду, да, водійська. По ній завжди визначається там пробіг. Дуже часто в нас в Україні показують: о, та вона там 600 тисяч проїхала. Подивіться, будь ласка, півмільйона. Сідушка не мінялась. Подивіться так само на руль. Так само не мінявся, в якому він стані. Я до чого це хочу вам сказати? Просто коли ви наступний раз прийдете на луцький авторинок, і там все протерте, і вам будуть казати, що це 160 тисяч, то, ну, може, треба задатись питанням, як воно буває. Ну, насправді це суб'єктивно, бо буває таке, що автомобіль дійсно 150 тисяч, але якийсь неряха сидів за кермом, все протирав, там педалі протирав, це все. Таке може бути. Але я більше хотів вам показати, що насправді проблема українського авторинку заключається в тому, що купують дешево автомобілі за кордоном з 600 тисяч пробігу, зматують до 180 і продають за ціну, яка, ну, розумна людина, яка займається бізнесом автомобільним, розуміє, що просто ціна закупки такої не буває. Тобто автомобіль продається за 6 тисяч доларів, наприклад, а в нормальному стані такий самий автомобіль в Європі може коштувати навіть більше, там 6 тисяч євро і більше. І от така от у нас ситуація. Тому, ну, це ще один аргумент, чому варто замовити автомобіль під ключ, під пригон, а не купувати десь на ринку. Одна з причин, бо ви відразу будете бачити автомобіль. Клієнт, який замовив цей автомобіль в нас, він знав, який автомобіль, який стан, який пробіг, все знав. І вийшов, до речі, він зараз, на даний момент, цей автомобіль коштує 13 тисяч євро. Отут ми вам покажемо зараз, тут десь от висвічується, скільки такі самі автомобілі коштують в Україні. І, звичайно ж, ви можете пробити автомобіль по car vertical, але є тут своє але. Я не знаю, чи там можна щось коректувати, але як мінімум там багато, ну, можна не вказувати в ньому інформацію. Тобто, якщо автомобіль обслуговувався не на офіційному дилерському салоні або ще десь, то інформації не може не бути. Ми особисто цей автомобіль пробили, і він не показав оригінального пробігу. Це, ну, тобто він показав пробіг набагато менший. Тому car vertical – це не те, чому ви можете повноцінно довіряти. Через те звертайтеся, приженемо і вам. Покажу так само вам багажник.
Ну, тут така штука, до речі, так само є. Класно. Фаркоп. Це хто вчився їздити, той знає, що коли здаєш назад, краще фаркоп мати. Багажник досить непоганий. До речі, мені дуже ця штука подобається. Тут є газові стойки. Газова стойка, точніше, да. Ну, це класно, знаєте, коли ви достаєте запаску. А, до речі, запаска тут так само є. А, немає. А, чого я думав, що вона є? Тут, мабуть, мала би бути. Але є компресор, гель. Коли проб'ється колесо, ви можете через цей компресор тим гелем надути гелем і доїхати до шиномонтажу найближчого. Якось так от. Отакий автомобіль за отакі от гроші. Ну що, дорогенькі мої, висновки, які ми можемо зробити висновки з покупки цього автомобіля? Я для себе можу зробити наступні висновки. Перше, великий пробіг автомобіля – це не завжди якась біда. Звичайно, ви скажете, ресурс двигуна, ресурс коробки, але все одно ці речі рано чи пізно доведеться капіталити, направляти, ремонтувати. Таке може бути. За 2500 кілометрів, що проїхав цей автомобіль, вже знаходячись в нашій власності, він не показав себе погано. Ніяких чеків не було, рівень масла не зменшився. Тобто автомобіль повністю обслужений. До речі, історія сервісу цього автомобіля є записана. Мабуть, він був в оренді, бо все чітко в графіки, все було зроблено супер. Краще взяти обслужений автомобіль з великим пробігом, ніж з маленьким необслуженим. Не завжди це правило, звичайно, працює, але в даному випадку, як ви бачите, воно працює. Ну і, звичайно, хотів сказати вам, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишіть коментар, можливо, поділіться вашим досвідом покупки автомобіля, з якими максимальними пробігами ви зіштовхувалися. Так само хочу сказати, що в нас є послуга підбір автомобіля під ключ. Якщо ви бажаєте придбати, перегнати, хочете якийсь цікавий автомобіль, не маєте його в Україні, не можете знайти, звертайтеся за контактами, які будуть вказані в описі до цього відео і також у самому відео. Всього вам найкращого, бережіть себе та своїх близьких. До побачення!